Всім мої вітання, шановні друзі. Мене видно? Все добре? Зараз гляну. Всім привіт. Мене чути добре, все нормально. Доброго здоров'я, моє Поділля. Вітаю. Марс, вітаю, друже. Е, Марс е, того разу був виграв ніж. Е, так що вітаю тебе, друже. Чути добре. Ну, то добре, як добре чути. Я зараз тільки настрою інший телефон, щоб мені зручніше було читати. Ось. Трішечки чекаємо. Марш... Мар... Маршмелло нуль нуль плюс. Добре. Так, секундочку, бо налаштовую тут чат, щоб мені зручніше було видно. Так, Юа, вітаю. Моє вітання плюс. Пан економ, що робимо? Та зараз буде розіграш. Трішечки чекаємо людей та починаємо розіграш. Ножа. Ти, походу, е, мені був підписник, е, прислав був е, якось ось цю машиночку, бачите, так? І при пересилці, ну, тут відлетів кулемет. Ось. То я хочу, бо при пересилці на нову пошту і це і зломилося, і ще ззаді колесо було. Ось тут. Це є козак військовий, е, військова машинка. І тут і я хочу це е, заклеїти в процесі роботи. Так що моє вітання всім, хто в стрімі. Мир, здоров'я, душевного спокою. Моє Поділля. Щиро вітаю. Канал. Дуже радий, що ви присутні.
Чекайте, бо мені хтось дзвонив в Viber. Ось. Так що така ситуація. Трішечки ще чекаємо людей. Е, сьогодні розіграємо ніж. Ось такий. Е, він йде, трішечки вас, з вашого дозволу, опущу. Він йде в такому звичайному, не знаю, не буду казати, хто робив. Е, е, робив цей, ці ножни. Вони звичайні, я просто перешлю разом з цим ножом. Хто хоче, може собі ножни якісь там замовити, поміняти чи, ну. І розіграємо ось цей ножичок. Бачите, так? Ось цей. Ні, він не холодний. Може, може бути холодним, якщо, ну, десь буде мороз, то буде холодно. <laughs> Ні, ось так ось він виглядає. Досить зручний в руці. Так що, ось так, ось таким ось чином. Я його ще чуть підточу, підшліфую і приготовлю для відправки. Розіграш буде дуже простий, як минулого разу. Там буде легке питання, я надіюсь, хтось швидше на нього відповість, тому відправлю цей ніж. Назарій, вітаю тебе, друже. Так що відправлю цей ніж на пошту. Тільки той, хто переможе, зробив скріншот свого ютубу, свого, ну там, що це дійсно він, який виграє. Багато учасників, які зараз є, зараз присутні, які вже участвували в розіграшу. Так що, думаю, не буде дуже важко, тяжко. І хто швидше відповість на запитання, той і отримає. Ось цього маленького красення. Метал нержавіючий, Ен триста дев'яносто.
Так що така справа. Поки що ще чекаємо народу в процесі. Машинку хочу цю склеїти. Підписник один е, також має свій канал. Він виготовлює такі модельки. Рудік триста дванадцять, по-англійськи написано Рудік триста дванадцять. Він виготовлює такі модельки. Можете в нього замовити, перейти на нього, на його канал. Ось, і досить класно виглядає. Тільки при посиланні він там старалися, щоб довезли досить нормально, але ось тут трішечки відламалося. Я хочу зараз заклеїти. Ось, бо все руки ніяк не проходять до цього. Вже більше місяця, як вона в мене. І, блін, нема часу, коли це доробити. Всякий різний. Вітаю тебе, друже. Радий, що зайшов на канал. Христина, вітаю тебе. Привіт, привіт. Привіт Німеччині. Радий, що зайшла на канал. Дякую, дякую за сердечко. Ось. Ну, трошки, трішки ще чекаємо. Е, традиційно глоточок броварика. Сьогодні нічого не роб... ну, не робимо. Сьогодні трішки і завтра відпочиваємо. <coughs> А де вподобайки? <laughs> Моє Поділля, де вподобайки? Так що таке. Щось будуть, розіграші ще будуть. Буду зараз показувати деякі роботи. Буду в процесі виготовлювати роботи ножів, так що все буде в процесі. Так що таке. Маєте мотоцикл. Мав колись мотоцикл, але мав за кордоном. В Польщі, колись у Познані, але не маю. Мені не можна на мотоциклах їздити, бо ну, <laughs> не можна. Мотоцикли це, ну, вони хочуть швидкості. Там якийсь байк, нормальний байк, він хоче швидкості, хоче, ну, блін. Мотоцикл, щоб мати, треба нормальні дороги і, блін, він хоче газу, скажімо так. Грають тільки ті, хто поставив вподобайку. <laughs> Всяке різне, щиро дякую. Бо бувають такі моменти, деколи записую там відео, або ще буває такий стан, що в мене проблема з тисками. Я колись е, е, Перехворів мікроінсультом і бувають, коротше, такий, такий стан, що, ну, що люди можуть подумати щось там, типа, або вжив щось, або ще щось. От, і така ситуація. Так що не зважайте, якщо якісь відео там попалися, там щось не так записано, чи таке буває. Від мотоцикла коліна болять. <laughs> Ну, не знаю, коліна болять. Коли щитки на, на колінах, там вітер, то ще може бути. Болять, бо постійно може з'їнути, але зараз такі мотоцикли, що коліна, ну, все нормально. Так що така ситуація, залежить від мотоциклів. Ну, певно, що якщо згадати ті часи, що були моцики, там Ява сто, потім триста п'ятдесят, там Іж чи Зет. От, то хто тоді коліно що укривав? Колись мого батька, царство небесне, було М Т. Ось так він на коліна зимою, коли їхав, там сімдесят, якісь там п'яті, шості роки. Ось, то він вкривав ту, там, тулубом, таким вкривав одіяльцем. Ну, коліна, щоб не, про, не простили, були такі моменти. Так що ставте подобайку, розіграші ще будуть. Е, просте питання вам задам, ще трішечки почекаємо. Я думаю, той, хто відповість, самий перший. Ось, і той і виграє. Зазвичай нічого нема складного. Не розіграємо як рулетку, не розіграємо як електронні там моменти, як дехто. Все справедливо, все чесно і все так має бути. Так що така ситуація. Е, погода в Коломиї сьогодні холодно, прохладно, сиро, ну, коротше, холода, холода йдуть. Холодно, Христина. У мене в молодості був, я сказав, що щоб ти замінив і зіржавів. Я те не такі, так і сталося. Ну так. У мене колись в молодості, не пам'ятаю, в першому класі, чи в другому, в другому класі. Так, по-моєму, в першому чи в другому класі, е, то батько колись купив Верховина такий мопед був. <laughs> Верховина. <laughs> Хто пам'ятає, е, там моїх ровесників і старше, чи молодше, може хтось і мав такий мопед. Був Верховина самий перший. А до того в першому класі був велосипед Орльонок. Такий був. <coughs> Доброго здоров'я, чути добре. Механік супер. Е, дякую, що зайшов. Так що ще трішки чекаємо. Е, так, по-моєму, тут багато ті, хто прийшли, хто дійсно поставили плюси на розіграші. Ось, ну ще трішечки, може п'ять хвилин почекаємо, може три хвилинки зачекаємо. Е, хотів би зробити, доробити цю річ, але вже в процесі бачу, що ви, може, хтось торопиться, хтось має якісь свої справи, тому затримувати не буду, <laughs> скажімо так. Просто він пішов на металолом. Там мене колись у батька мого було, я, він був помішаний на мотоциклах. Просто помішаний. З цими мотоциклами, що не місяць новий мотоцикл. Потім попали, я був малий в аварію, за нами там мінти колись гналися. Я ж це пам'ятаю, що в садик ходив, він мене в коляску взяв, і ми поїхали на Баштанг колись, на Баштанг, де кавуни. От, і батя, коротше, в коляску кавуни, я зверху в коляску на ті кавуни. І ми десь вечором, коротше, їдемо, пам'ятаю, ніч. І це, і за нами міліція, мінти, гаїшники тоді були. І давай за нами гнатися, батя почав тікати. Ці там два кілометри з нами галас, потім дорогу перекрили. Коротше, батю мого побили, бо я був малий в колясці за те, що я, він зі мною тікав, тобто, ну, з дитиною. О, так що я пам'ятаю, це капець було. Такі часи були сімдесяті. Е, е, маєш собаку чи тримав раніше? Так, тримав раніше, в мене був піт, пітбуль, е, лота, сучка черво... е, цей, е, чорна була лота, але якось, е, коротше, судьба цієї собаки не склалася. Бо була ситуація колись е, Я проживав, їхав, купив будинок в Криму і взяв цю собаку при перевозці в Крим. Потім там будинок там і той і лишився. О, це був дві тисячі другий рік. Ось, і взяв собаку цю з собою, і, і був рік, рочок. От. Її, коротше, вкрали і потім знайшли в, е, там не в ліс, а посадка, типа. От, е, знайшли цього пса недалеко від хати, без задніх лап відрізаних. Ну, коротше, казали, що там е, чи татари, чи, ну, я підозру мав приблизно хто, бо там діти бігали, мені сказали, доказу не, доказу не міг, ну, не мав доказу. От, і ту собаку підвисили, задні лапи позрізали. Коротше, я її повішену на дереві знайшов, поховав. От, і на рахунок собак це, ну, тяжка тема. Ну, казали, що татари, чи, ну, бо вона була не зведена, ще рік мало, вона була не зведена, і типу, що вони там вживають то м'ясо на плов, чи куди там, ну, такі бесіди були. Це було в Феодосії. От. Так що така ерунда. І я після тої собаки ніяку собаку не завожу. От. Немає собаки. <laughs> Кажуть, на щастя, чи може. Ну, така була ситуація. В Криму залишився в мене там син. Ось, і зв'язок з ним був загубив. Недавно з ним поновився зв'язок, бо не було зв'язку. От, і така ситуація. Хоча він народився тут, але поїхав туди, і так вийшло в мене в житті, що він залишився там був. Так що така ситуація. Та й таке на рахунок <laughs> псів. От. Я коли був малим, шмаркачем мав східноєвропейську вівчарку. Ну, батько був. Історія собак, ну, хоча в мене теж. Та, це дуже важко пережити. І, ну, після того собаки я... В мене в моєї половини теж був пес доберман. <laughs> Вона його, коротше, Приходила, приходила там додому, е, і він, коротше, пригав на неї і рвав на ній колготи, коротше, все на ній рвав, <laughs> і тако пригав, обнімав її. Здоровий такий доберман був. Що просто капець. Ну, так що так, така історія була. Дуже гарна картина. Е, так. Ну, така. Е, це подарунок. Е, це подарунок моєї тещі, царство їй небесне. От, е, подарунок моєї тещі. Її вже півтора року як нема. Вона мені, по, нам з дружиною подарувала цю картину, є пам'ятка. Так що такі справи. Сюзаночка, привіт. Це Сюзанна, моя дочка. Вона проживає в Познані. Привіт, Сюзанна. Цьому люблю, радий бачити. Так, ну що, шановні друзі, розпочинаємо. Не буду вас затримувати довго. Е- ставте вподобайки. Ну що, поїхали. Задаю зараз одне питання. Запитання, ви на нього, хто самий перший відповість, напишіть там цифри, просто цифру там. Е, питання буде слідуюче. Е, всі ви були, там, бачили деякі мої відео на каналі. Ось, і питання буде таким чином. Який по рахунку ніж я розіграю? Все, хто перший напише, той і получає цей клинок. Ні. Щось був ближче, але ні. Опа, стоп. Восьмий. Е, Мар, Маршело нуль нуль вісім. Так, це восьмий ніж. Я тебе вітаю, друже. Ти отримуєш цей ніж. Восьмий. Він самий перший. Тільки що написав. Так що Маршмелло нуль нуль. Цей ніж їде до тебе. Робиш мені скріншот, посилаєш е, на мій Viber. Е, Viber мій вказаний в шапці цього каналу, або в тих розіграш, я вже говорив. Ось в шапці мого каналу на горі він вказаний, мій Viber. Е, свій скидаєш скріншот Ось, що це твій е, ну, канал Мар, Мар, е, Маршмелло нуль нуль. Що це твій канал. Е, пишеш мені адресу нової пошти, місто, номер телефону, і я відсилаю цього красення тобі. Завтра ні, завтра відпочиваю. В понеділок я тобі його надсилаю. Так що вітаю тебе, друже. Так що такі справи. Людина виграла. Е, я тебе вітаю. Далі розіграші ще будуть. І неоднократно ножів. Так що такі, така ситуація. Хтось пише, Конюшина перша написала. Я зараз гляну ще раз. Ні. Ні. п'ять, п'ять, чотири, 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 п'ять, сім, три, сім, чотирнадцять, сім, три, дев'ять, сім, дев'ять, вісім. Маршмелло нуль нуль. Так що така справа. Вона вангувала перед <laughs> коментарами Конюшини. Так що, друзі, дякую, хто приймав участь. Ставте вподобайки. На сьогодні поки що все. Ну, що можу сказати? Всім всіх благ, всім всього найкращого. Ножі ще будуть. Все. До зустрічі. Всіх радий бачити. Сюзанна, донечка, я тебе люблю дуже-дуже сильно. Внукам привіт. Цьому я тебе люблю. Також Христина, також привіт в Німеччину. Люблю. Цьому. Ну все, на сьогодні дякую, хто був на каналі, хто зайшов. Всім всіх благ. <coughs> Точно вона перед початком розіграшу. Та ні. Ну, блін, ну я зараз назад от гортаю. Конюшина перша написала вісім. Ні. Конюшина перша написала вісім. Ну, нема. Ну, Маршело, Маршело двадцять один одинадцять, він самий перший, там дев'ять, вісім, вісім, тільки Маршело написав.
І Конюшина взагалі нічого не писала. А, Конюшина вісім написала. Ну, Конюшина вісім написала, Конюшина, вона не участвує в розіграші. Я скажу чому. Е, чому вона не участвує? Тому що вона моя половина. <laughs> Їй не потрібно. <laughs> Е, ем, Ви все правильно написали, але ну, конюшині не потрібно. <laughs> Це моя половина і, ну, <laughs> тобто, все, вітаю. Е, Чекаю тебе, е, твої дані на Viber. На сьогодні все. Всім всіх благ, всіх радий бачити. До зустрічі на відео. Далі буде ще цікавіше. Конюшина <laughs> найбільше має. Всім успіхів. Доці тебе люблю цьому. Е, ваші половині привітання, моє Поділля. Дякую, що ти зайшов, друже, на канал. Щиро дякую. Всім всіх благ, всім всього найкращого. Всім пока-пока. До зустрічі на каналі. Так, е, ще. Тин-тин-тин. Ще треба одна ситуація. Блін. Одна ситуація треба.